Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо геометричний зміст визначеного інтегралу. Так, для цього давайте розглянемо графік деякої функції f від x. Да, побудуємо маленьку таку координатну площину x, y і розглянемо графік. Ну, наприклад, там отак. Да? Це графік функції f від x. Так, обмежимо цей графік по х, тобто прямою, яка проходить через координату по х, ну, через А і, наприклад, через B. Позначимо це координата по х B. Обмежили. Знизу так, утворилася фігура. Бачите, ось ця фігура, вона обмежена, ось вона. Зверху графіком функції f від x, по боках прямими x дорівнює a і x дорівнює b, а знизу обмежена віссю іксів. Вісь іксів має теж свою формулу y дорівнює 0. Значить, така фігура, яка обмежена графіком функції f від x прямими x дорівнює a і x дорівнює b і віссю іксів, тобто прямою y дорівнює 0, називається криволінійною трапецією. Оце криволінійна трапеція. Так от, геометричний зміст визначеного інтеграла – це знаходження площі цієї криволінійної трапеції. Значить, щоб знайти площу цієї криволінійної трапеції, вам треба знайти визначений інтеграл від А до Б, тобто обмежений по іксам А і Б, числами А і Б, функції f від x dx. От геометричний зміст визначеного інтеграла – це площа криволінійної трапеції. Так, <clears throat> ну давайте розглянемо це на практиці, як це діє і що тут робити. Ну, взагалі-то я б подивилася підручник. Давайте. Там є такі завдання, коли у вас уже дано графік криволінійної трапеції, а потім ми будемо з вами будувати. Так. Самостійно цю криволінійну трапецію по заданих рівняннях.
Так, ось. Давайте я це приберу, щоб трошки більше було вам гарно видно. От знайдіть площу криволінійної трапеції, зображеної на рисунку 11.4. От у нас рисунок А. Ми бачимо, що у нас оця криволінійна трапеція обмежена функцією, ну, вона у вас зафарбована, бачите, обмежена функцією y дорівнює x на 2, обмежена прямими x дорівнює 1 і x дорівнює 2, і обмежена тут знизу вісю х, тобто y дорівнює 0. Значить, площа цієї трапеції криволінійної дорівнює інтеграл. Знизу пишемо менше число по х, зверху більше. Одиничка сюди, двоєчка сюди. Наша функція х квадрат, значить, тут записуємо х квадрат dx дорівнює. Ну, знаходимо первісну х квадрат. Що ми робимо? Додаємо тут одиничку, ділимо на те, що вийшло. Тобто це буде х куб поділити на 3. Тут ставимо вертикальну рисочку від одинички до 2. На попередньому уроці ми з вами розв'язували такі вправи з визначеними інтегралами. І тепер замість х ви підставляєте спочатку верхню границю. 2 в третій степені – це 8 третіх, мінус, за формулою Ньютона Лейбніца обов'язково мінус. І тепер підставляємо одиничку сюди. 1 в третій – це 1, мінус 1 третя. 8 мінус 1 – це 7 третіх і дорівнює у нас 2,1 третя. Оце ви знайшли площу на першому малюнку. Так, прибираю. Тепер дивимось наступний малюнок Б. Ну, или давайте оце з правої сторони, так краще буде. Так, значить, оцей малюнок. У нас фігура обмежена графіком корінь із х. Зліва нульом, справа 4. І знизу вісю іксів. Значить, ми пишемо, що площа цієї криволінійної трапеції дорівнює інтегралу від нуля, ось у вас крайня ліва точка 0, до крайньої правої точки 4, ось обмежена, да? Отут 4, до 4. У нас функція дана корінь із х, значить, пишемо корінь із х dx. Ну, ми пам'ятаємо, як знаходити інтеграл від корня із х. Ми перетворюємо на степеневу функцію 1 друга і додаємо тепер 1. Так, ну тут dx. Це буде у нас Х в степені 1,1 друга. І тут від 0 до 4 дорівнює. Ну, що таке 1,1 друга? Ми з вами завжди це вже розв'язували таке. Це х корінь із х. Ну, х в степені першій – це х, а х в степені 1 друга – це корінь із х. Від 0 до 4. Ну, тепер підставляємо 4 от сюди замість х і сюди. Значить, це буде у нас 4 помножити на корінь із 4 – це 2. Мінус, і тепер підставляємо 0. Ну, 0 – це 0, тому нічого не пишемо, дорівнює 8. От площа цієї трапеції на другому малюночку дорівнює 8. Ну, тут пишеться так, одиничних відрізків, ну, в квадраті. Бо що ми ж не знаємо тут в одиничних відрізках, да? Це ж координатна площина. Так. Приберемо за собою. Тепер наступне. Y дорівнює х куб. Ну, давайте. Наша трапеція криволінійна на малюнку обмежена графіком y дорівнює х куб прямими. Ну, по х тут крайня ліва точка 0 і крайня права точка це 1. Значить, у нас площа дорівнює інтеграл від 0 до 1 х куб dx дорівнює. Так, ну х куб додаємо одиничку х четвертій, поділили на 4. Від 0 до 1. Підставляємо одиничку, буде 1 четверта. Ну, 0 підставили, це 0, тому більше нічого не пишемо. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Отак от знаходиться. А тепер ми будемо самостійно це робити. Зараз я візьму нашу нотатку. Так. От. І будемо розв'язувати номер 11.5. Ну, я б краще, от дивіться, знайдіть площу криволінійної трапеції, обмеженої параболою y дорівнює х квадрат плюс 1 і прямими y дорівнює 0, х дорівнює 0, х дорівнює 2. Ну, давайте я, мабуть, це приберу тут, бо дуже мілко для вас буде, маленькі букви. І відкрию у себе на комп'ютері цей номер, і ми будемо з вами робити. Бо тут не обов'язково читати умову. Так, і так. Ось. Так. Номер 11.5. Перше. Знайдіть площу криволінійної трапеції, обмеженої графіком функції y дорівнює x квадрат плюс 1 і прямими y дорівнює 0, x дорівнює 0 і x дорівнює 2. Як самим побудувати цю криволінійну трапецію? Так, ну давайте будувати. У вас парабола. Ну, в принципі, ви можете одразу написати, не будуючи, але в деяких задачах треба будувати, тому привчайте себе будувати графік цієї функції. Так, і так, парабола, ви ж пам'ятаєте, як будуються основні точки. Так, x, y. Основні точки у вас 0, 0, 1, 1, 2, 4, ну, 3, 9 з однієї симетричної до другої сторони. Але у вас х квадрат плюс 1, значить, по осі іксів ви підняли цю параболу вгору. Значить, кожну точечку на один одиничний відрізок догори. Все. І намалювали параболу. Так, тепер обмежена y дорівнює 0. Y дорівнює 0, ось вона. Давайте я візьму іншим кольором. Так, y дорівнює 0. Далі обмежена x дорівнює 0. 0 у вас тут, x дорівнює 0, оцією прямою обмежена. І обмежена прямою x дорівнює 2. Отут у вас 2, прямою x дорівнює 2 обмежена. Так, зверху обмежена графіком цієї параболи, знизу віссю іксів, по боках 0 і 2. Х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Значить, у вас оця криволінійна трапеція. Вам треба знайти площу цієї криволінійної трапеції. Значить, пишемо інтеграл обмежений від 0 до 2. Функція наша зверху х квадрат плюс 1 dx. Все, і дорівнює. Знаходимо первісну, буде х куб поділити на 3, а первісна від одинички – це плюс х. Обмежена від 0 до 2. Підставляємо спочатку верхнє число, значить, це буде 2 в квадраті, це 8 третіх, плюс 2. Тепер підставляємо нижнє, але нижнє 0, тому ми нічого не пишемо. Ну, 8 поділити на 3 – це 2,2 третіх, плюс 2 дорівнює 4,2 третіх. От площа цієї трапеції 4,2 третіх. Так, друге.
Знайдіть площу криволінійної трапеції, обмежена функцією y дорівнює косинус х і прямими y дорівнює 0, х дорівнює мінус π на 6 і х дорівнює π на 2. Ну, от якраз пригадаємо графік. В принципі, його можна не будувати. От дивіться. Що ви пишете? Якщо у вас обмежена оцією знизу y дорівнює 0, тобто вісю іксів, то ви взагалі можете не будувати цей графік, а писати одразу площа вашої трапеції дорівнює, це інтеграл обмежений знизу менше значення пишемо, мінус π на 6, а зверху більше π на 2. Тепер функцію записуємо косинус х dx і дорівнює. Побудова графіків – це більш складний процес. Це ми на наступному уроці розглянемо, коли у вас може складатися криволінійна трапеція з двох графіків, з трьох графіків, як знаходити площу, це ми все розберемо. Так, значить, косинус х dx у нас первісна косинуса, це буде синус х, і обмежена від мінус π на 6 до π на 2. В принципі, знаходження площі криволінійної трапеції зводиться до знаходження визначеного інтегралу. Да? Так, синус підставляємо π на 2, верхню спочатку, мінус обов'язково, синус мінус π на 6. Так, синус π на 2 90 градусів – це одиничка, ви можете подивитись по таблиці в довідничку для НМТ. Це буде одиничка. Далі у синуса, синус непарна функція, оцей мінус виноситься наперед, мінус на мінус буде плюс, і синус π на 6 30 градусів – це 1 друга. Тобто це буде 1,5. 1,1 друга або 1,5. Так. 11. Ой, третє. Y дорівнює мінус х куб. І обмежена прямими y дорівнює 0 і х дорівнює мінус 2. Отут незрозуміло, яким другим х обмежено, тому треба намалювати графік цієї функції. Так, малюємо координатну площину x, y. Х куб, ну, це у нас функція, яка проходить через оці точки обов'язково 1, 1, і тут мінус 1, мінус 1. І проходить отак. Отут точку поставили, тут точку поставили і малюємо графік. Я малюю, ну, отак.
Але у вас мінус х куб, значить, ви відобразили, дзеркально відобразили відносно прямої х. Ну, перевернули якби, да? Тобто оце пішло сюди, через одиничку, верхня частина, а це сюди. От у вас графік цієї функції. Оце нам не потрібно, я просто показувала вам перетворення графіків. Так, намалювали. Тепер обмежено знизу y дорівнює 0. Ну, давайте візьмемо там червоний. Y дорівнює 0 – це вісь іксів. І обмежено х дорівнює мінус 2. Мінус 2 отут. Так, значить, ми тут доведемо трошки більше, да, цей графік. Ну, так, щоб перетнулося, нам же схематично. І дивіться, яку фігуру ми зафарбовуємо. Обмежена нашим графіком, ось цей графік. Обмежено віссю іксів і обмежена прямою х дорівнює мінус 2. Вирисовується такий, ну, криволінійний трикутничок. Ось він. Все, знаходимо його площу. S дорівнює інтеграл від меншого х, а у вас мінус 2, і до нуля, отут от перетинається в точці 0. Так, значить, від мінус 2 до 0. І зверху обмежено графіком нашої функції мінус х куб dx. Ну, мінус виноситься наперед. Первісна х куб це буде х четвертій поділити на 4, а тут мінус 2, 0 дорівнює. Підставляємо спочатку 0. Це буде 0. Ну, давайте напишемо 0 мінус. І тепер ви що це віднімаєте? Мінус на мінус буде плюс. І тепер замість х підставляєте мінус 2 в четвертій степені поділити на 4. Ну, мінус в парній степені це буде плюс. Отже, 2 в четвертій це 16, поділити на 4 це 4. Якщо у вас визначений інтеграл, коли ви знаходите площу, ви знайшли, що він від'ємний, то щось ви неправильно порахували, бо площа не може бути від'ємною. Площа завжди додатнє число. Так, наступне. Четверте. Знайти площу криволінійної трапеції, обмеженої параболою y дорівнює 3 мінус 2х мінус х квадрат і прямими y дорівнює 0, х дорівнює мінус 2 і х дорівнює 0.
Так, ну давайте подивимось, може, побудуємо цю параболу. Щоб побудувати цю параболу, треба знайти х вершини. Ну, по-перше, у вас парабола вітки вниз, да, бо коефіцієнт перед х квадрат від'ємний. Далі х вершини. Х вершина, нагадую, мінус b поділити на 2а. Так, мінус b, тобто оце з протилежним знаком, 2 поділити на 2а, тобто на мінус 2. Це буде мінус 1. Так, і y вершини ви підставляєте сюди замість х вашу функцію мінус 1. 3 мінус 2 помножити на мінус 1, мінус мінус 1 в квадраті. Обчислюємо. Так, тут буде у нас 3 плюс 2 і тут мінус 1. Це буде 4. Х вершини знайшли, тепер треба знайти точки перетину з віссю іксів, тобто розв'язати рівняння. Поміняємо знаки на протилежні, запишемо як потрібно квадратне рівняння. І за теоремою Вієта знайдемо х1 і х2. Так, значить, це у нас буде добуток дорівнює мінус 3, а в сумі мінус 2 повинно бути. Значить, це буде мінус 3 і 1. Так, це точка перетину з віссю іксів. А точка перетину з віссю y у вас буде це вільне число вашої функції. Тобто це 3. Так, будуємо. X, Y. Вершина мінус 1, 4, мінус 1, 4. Точка перетину з віссю y по y 3. Значить, отут. Точка перетину з віссю х мінус 3 і 1, мінус 3 і 1. Ну, тут симетрично це вісь параболи проходить через вершину. Значить, тут симетрично поставили точечку і намалювали параболу. Заодно ми повторимо, як будуються графіки різних функцій. Да? Так, і тепер обмежено дивимось. Значить, обмежена параболою, обмежена прямою х дорівнює 0, це вісь іксів, обмежена прямою х дорівнює мінус 2, мінус 2 у нас отут.
Значить, цією ще прямою обмежена. І х дорівнює 0 прямою. Ось вона, х дорівнює 0, і обмежена оцією прямою. Що у нас вийшло? Зверху параболою. Давайте я наведу іншим. Зверху параболою, знизу віссю іксів, по боках оцими прямими. Тобто це у нас оця криволінійна трапеція. Так, ну і все, записуємо. Площа дорівнює інтегралу від мінус 2, от мінус 2 до 0 нашої функції 3 мінус 2х мінус х квадрат dx дорівнює. Так, первісна від 3 – це 3х, первісна від мінус 2х це буде мінус 2х другий поділити на 2, і від х квадрат х куб поділити на 3. Тут від мінус 2 до 0 дорівнює. Так. Ну, тут скоротили, скоротили, підставляємо 0, скрізь буде 0. Далі мінус, ну, давайте отак, 0 мінус. Так. І тут підставляємо мінус 2. Значить, 3 помножити на мінус 2 це буде мінус 6. Тут мінус 2 в квадраті це буде 4 і мінус 4. І мінус 2 в третій степені це буде мінус 8. І мінус плюс 8 третіх. Так. Ну, поміняли знаки на протилежні, да? Бо у нас тут мінус перед дужками, значить тут буде плюс, плюс, а тут мінус. Отже, тут 10 мінус 2,2 третіх. Ну, 10 мінус 2 це буде 8 і мінус ще 2 третіх. 7,1 третя. Оце площа вашої трапеції. Так, ну, сподіваюся, що вам було все зрозуміло. А дивіться, є шосте завдання. Давайте шосте зробимо. Давайте шосте. У нас тут парабола y дорівнює 2х мінус х квадрат і віссю абсцис обмежено. Тобто віссю іксів, а це y дорівнює 0. Вісь іксів. Не вказані прямі. Давайте подивимось, тут треба будувати графік. Ну, давайте його запишемо так, як треба. Мінус х квадрат плюс 2х, квадратична функція. Знайдемо х вершини дорівнює мінус b поділити на 2а. Мінус b – це мінус 2 поділити на мінус 2, це одиничка. Y вершини підставляємо сюди одиничку, ось сюди, Значить, це буде 1 мінус 1 – 1. Так, точки перетину з віссю іксів. З віссю іксів. Ми розв'язуємо неповне квадратне рівняння. Виносимо х за дужки, буде 2 мінус х дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0, це перша точка перетину з віссю іксів, і х дорівнює 2, це друга точка. Тепер з віссю y. Так, це вільне число, але його немає, тобто це точка 0, якщо його немає, вільного числа. Будуємо. Так, ну не дуже велике. Х, Y, вершина 1, 1, 1, 1. Так. Далі точки перетину. Ну, у нас же ж парабола відки вниз, ви бачите, коефіцієнт від'ємний. Точки перетину з віссю іксів – це 0 і 2. 0, от і це і з віссю y теж. І 2. Так, ну малюємо схематично. Ось у вас парабола. І обмежена віссю іксів. Тобто ось. І ви отримали фігуру, обмежена віссю іксів і обмежена вашим графіком. Ось криволінійна трапеція. Треба знайти її площу. Значить, площа дорівнює інтеграл від 0 до 2 у вас по іксах обмежена 0, 2. І ну, наша парабола, що там 2х мінус х квадрат dx дорівнює. Ну, знаходимо первісну, це буде 2х квадрат поділити на 2 мінус х куб поділити на 3. 0, 2 дорівнює. Підставляємо спочатку двоєчку. Це буде 4 мінус 8 третіх. Ну, нулік підставимо, це будуть нулі, тому нічого писати. Дорівнює 4 мінус 2,2 третіх. 4 мінус 2 – 2 цілих і мінус 2 третіх ще 1,1 третя. Все. На наступному уроці розглянемо більш складніші випадки. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Завжди рада допомогти. До побачення.